Добрий день, шановні депутати. Розпочинаємо засідання постійних комісій п'ятдесят шостої позачергової сесії. Будь ласка, перший доповідач.
Добрий день, шановні депутати. Перше питання – це про внесення змін до рішення Красносільської сільської ради від двадцять четвертого нуль другого двадцять п'ятого року номер дванадцять двадцять один про затвердження програми енергоефективності та енергозбереження Красносільської сільської ради Одеського району Одеської області на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Як ви знаєте, в цьому році, на початку року, ми були відібрані в проєкті сто сонячних шкіл України як для благодійної організації, яка встановлює сонячні панелі на закладах освіти. Протягом року ми проводили роботи і підготовчі і отримали технічний звіт з обстеження несучих конструкцій покрівлі будівлі Красносільського ліцею, який містить рекомендації. Рекомендації, які ми, нам необхідно виконати для того, щоб в вересні розпочались вже будівельні роботи по встановленню цих панелей. Тому ми вимушені були внести зміни в програму, додати кошти на такі, на такі заходи, як я зараз озвучу з техзвіту, на встановлення розкосів під кожну крокву на даху ліцею. Нам треба встановити там снігоутримувачі, для, це такі заходи безпеки, і встановити огородження по контуру покрівлі будівлі. Якщо ми виконаємо ці заходи, до кінця вересня нам встановлять панелі.
Дуже приємно.
Так.
І тому ми так швидко сьогодні зібралися, позачергова сесія, раді цього одного питання.
Так.
Лучше об'єднання питання. У кого які будуть питання?
Питань немає, терміново, терміново треба робити.
Ніна Олександровна.
Ні, Саша, у нас щось.
У нас все здесь, все шукаємо, слушаю.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується проект рішення про внесення змін та доповнень до рішення сесії Красносільської сільської ради про затвердження програми підтримки збройних формувань України, проведення інших непередбачуваних заходів, пов'язаних з запобіганням негативних явищ під час збройної агресії проти України.
Е, На підставі листа Одеської обласної державної адміністрації е, змінився е, порядок перерахування е, субвенцій. Зараз е, перерахування субвенцій на підтримку сектора безпеки і оборони буде здійснюватися централізовано е, з бюджету е, Одеської області. На підставі цього листа, цієї програми, ми передбачили е, субвенції на сектор безпеки та оборони для забезпечення всім необхідним е, в сумі один мільйон. Це стосовно цієї програми. Ну, це саме нижній пункт, шестой пункт.
Ми никак не побачимо, куди, що робилось.
А, да, це субвенція обласному бюджету, це централізоване фінансування потреб підрозділів сил безпеки і оборони. Тобто ми перераховуємо з бюджету е, Красносільської сільської територіальної громади обласному бюджету, а вони вже централізовано будуть приймати рішення на підставі е, заяв, від, які вони будуть отримувати від військових частин. Ну, вони будуть определяти пріоритетність необхідних заходів і будуть е, це робити централізовано.
То есть мы отправляем, то есть мы гроші отправляем, и неизвестно куди, как и чего, да?
Ну, чого не, неізвісно, куди вже вони будуть е, приймати рішення, тобто вони вже будуть збирати.
Ну, а где-то можно это побачити, это рішення, куда?
Яке рішення? Лист?
Ну, куда ушли кошти, какое они приняли решение?
Ну, ми будемо з ними заключати договір, я думаю, що да.
О чем?
Ну, про перерахування субвенції.
А мы еще не заключали?
Ну, ми зараз виносимо це питання на розгляд сесії, щоб передбачити ці кошти за рахунок.
Предыдущие пересилання коштів ми як пересилали?
Е, Ну, в предыдущее до нас зверталися військові частини за погодження вищестоящих організації. Ми готували лист е, на е, Одеську обласну державну реєстрацію. І тільки після погодження цих видатків ми здійснювали фінансування цих субвенцій.
То есть непонятно даже куди, чего.
Тобто тот раз нам субвенції сам, е, військові частини е, самі до нас зверталися, е, і ми е, погоджували видатки з областю, тільки після цього фінансували. Зараз це буде централізовано.
Ми маємо понимание, що...
Тобто ми будемо... Ну,
Ладно, все. Добре, дякую.
ну, порядок такий, що ми будемо надавати області субвенцію, вони будуть вирішувати, да, куди далі надавати ці кошти.
Ну, просто будемо віддавати порядок, да? Куди, чого ми не розуміємо. Тут ми віддаємо, а там ми кредит беремо, а так норма все, да? На школу там мы берем кредит, а здесь мы
Ні,
На, нас ще не
віддаємо.
ну школу мені да.
відібрали.
Да. А мы еще, еще и будем просить, чтобы надали кредит.
Так, щоб надали кредит, ми будемо просити, тому що там три відсотки річних.
Да. А тут віддаємо, да, і так
А тут ми віддаємо на Збройні Сили України. Сьогодні у нас в країні
Да, це
вроде як, да?
Ми
Будем считать, что мы победили.
віддаємо. В минулому році ми профінансували Збройні Сили України на суму двадцять.
тридцять дев'ять і два мільйона.
В цьому році, да, ні.
двадцять вісім.
Потом корреспонденты пишут, ребята, выбили, что немножко минус Збройних сил України.
Ну, кореспонденти, кореспонденти можуть писати різне. Залежно від того, що хочуть отримати кореспонденти.
Ну і кажуть, що ми такі ж непорядні люди.
Яку реакцію Що?
Вони кажуть, що ми такі ж непорядні люди, як і ті, хто їх присвоїв.
Чому ми не порядні люди? Тому що ми, тому що ми передаємо допомогу на фінансування Збройних сил України, ми не порядні люди.
Ну, так, со слов. Ну, дай Бог, щоб це було так.
Постоянно
Давай.
Що можна до, е, переходити до другого питання?
Так, так, так.
Я не знаю, можна перейти до другого?
Так, так.
Так, да?
Так, будь ласка.
Ну, це інше питання.
Возмущати не можна.
Це у нас е, проект рішення про внесення змін та доповнень до рішення сесії Красносільської сільської ради про бюджет Красносільської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, Зараз у нас е, на підставі листів е, Одеської обласної державної адміністрації у нас змінюється дохідна частина бюджету в частині трансфертів. Нам надається, е, вірніше, збільшується е, субвенція на здійснення доплат педагогічним працівникам в сумі сімдесят дві тисячі. І також передбачається субвенція на забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів війни та мобілізованих осіб в сумі тридцять одна тисяча. Е, Відповідно, якщо збільшується дохідна частина, відповідні видатки передбачаються в бюджеті на, на зазначені заходи. Е, Також уточнюється дохідна частина бюджету за рахунок перевиконання, з яких у нас ми передбачаємо субвенцію області на підтримку сектора безпеки і оборони, то, що озвучила, то, що ми вносимо зміни по програмі збройних формувань. Також передбачаються е, видатки на надання послуг відповідно до програми з енергозбереження, то, що озвучили тільки що, в сумі триста тридцять шість тисяч. Е, Також е, передбачаються видатки на оплату послуг з охорони Красносільського ліцею, а саме забезпечення присутності працівника поліції, а саме ста-, е, с-, а саме стаціонарний фізичний пост поліції охорони в сумі сто тридцять вісім тисяч. Тобто ми уточнюємо бюджет в дохідній і видатковій частині за рахунок, е, е, трансфертів, які нам надійшли з місцевого та з державного бюджету, і за рахунок, е, перевиконання дохідної частини. А в першу чергу це на перерахування субвенцій області на підтримку сектора безпеки та оборони. Так, все.
Кого які питання будуть?
Нема питань.
Нема? Ірина Іванівна, будь ласка.
Добрий день.
Доброго дня.
Виносимо питання про затвердження структури, граничної чисельності та штатного розпису працівників Павлінського закладу дошкільної освіти «Росинка» Красносільської сільської ради Одеського району Одеської області. Необхідно в зв'язку з створенням закладу дошкільної освіти «Росинка» з метою врегулювання питань оплати праці працівників закладу. З метою створення необхідних умов для функціонування та розвитку закладу дошкільної освіти відповідно до потреб громади, максимальне охоплення дітей дошкільної освіти є нагальною потребою. Просимо визначити та затвердити структуру граничної чисельності та штатний розпис працівників Павлінського закладу дошкільної освіти «Росинка» відповідно до фонду заробітної плати. Є питання?
Нема, да. Дякую.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, скільки дітей буде ходити до садочка?
Дякую вам.
Павлінки.
двадцять дві дитинки.
Це з Кубанки, да, дітинки?
Це, це будуть діти Павлінки із села Кубанки.
М.
Ну, а ті, хто працював у Кубанки, їм надали якісь е, робочі
Ви моніторили двадцять?
Ще раз.
міста?
Так, всі, всі працівники Кубанського закладу освіти, частинку ми залишаємо, тому що там має бути охорона, завгосп, прибиральник. Частина людей залишається штату при е, Кубаночці, всіх інших вихователів, помічників вихователя, е, техпрацівники ідуть, переходять в Павлінський ліцей.
Переходять туди Павлінку. Ну, добре, що люди місця, да, трудоустроєні.
Так, там місця свободні, все.
Да, дякую.
Там, по-моему, пятеро или шестеро с Кубанки.
Добрий день всім
Еще на
Доброго дня.
присутнім.
той сессии было пять детей, которые точно пришли.
К П «Перспективи» виносить на розгляд депутатського корпусу питання про внесення змін та відомостей про юридичну особу в єдиному державному реєстрі юридичних осіб. Ми просимо внести зміни в частині засновника К П «Перспектива», а саме засновник юридичної особи Красносільська сільська рада Лиманського району, з, вірні, з Лиманського району на Одеський район. І друге, ну і, і також далі Одеська область, Лиманський район, село Красносіл, Красносілка на Одеський район, село Красносілка. Тобто з Лиманського району на Одеський район.
Угу, да, ясно.
Все. Є питання?
Просто міняється район.
Питання таке з мусором, воно на слуху у всіх. <laughs> Це таке, що...
Підловили директора.
Да- да- Давайте. Ну, це, е, сьогодні машина працює. Машина потребує іноді ремонту. На сьогоднішній день є, про- кроме планового ремонту, є обичний ремонт. Кроме обичного ремонту є е, техосмотри. Тобто все за собою місце. Це одна сторона, друга сторона – це кадровий вопрос. Якщо хтось зайде сьогодні в комунальне підприємство, то в нас люди до двадцяти п'яти років і шістдесят плюс, і інваліди. А, і жінки. Тобто ми маємо сьогодні дуже-дуже така кадровий голод, шалений. Да, Олександр?
Там была дискуссия, да, в этом.
Да, я читав.
Но я думаю, у вас, вы как руководителя, должны вот там техосмотр, да, если вот ну, единица на день убывает. Так имейте где-то на поддержку какую-то другую, чтобы не было ни даже вопросов. Понятно, что в эти моменты надо переплачивать.
Да.
Но все же бывает.
Э,
Машина ломается, наверное, месяц сломаться.
Олександр, якщо б у нас було б більше денег, може так і делать. Ми так уже в притірочку йдемо.
Нет, просто как вы же обратились, спросили.
У мене питання. Скажіть, будь ласка, чому адміністратор вашої групи у Вайбері закриває на ніч е, сповіщення? І люди пишуть не вам, а пишуть нам ночі, дзвонять нам. Хай вони вам пишуть.
А ви також виключаєте?
Я не так воспитана, війна на вулиці. Ми не маємо права зараз вимикати
Ночі, ночі не спить тільки
Ми розглянемо це питання, добре? Ми це питання розглянемо, добре? Вашу пропозицію. Це які?
Наболевшее слово. Мне прийти документально, там, как вы говорите, что вам вам обращаться сейчас, ну, документально надо?
Це по...
Да.
То, то ми з вами віддільно.
Отдельно.
Да, дякую. Дякую.
Спасибо.
Пішком закидають.
Тоже вариант.
Доброго дня. Е, Я, Ми пропонуємо вашій увазі проєкт рішення.
Доброго дня.
Е, У нас в центрі працює фахівець із супроводу ветеранів війни. Нам треба внести, е, у вас є рішення там, де ми внесли, у нас зміни не просто фахівець із супроводу, а фахівець із супроводу другої категорії.
Це шосте питання, останнє. І е, в зв'язку з цим, тобто там змінюється оклад. У нас оклад трошечки зменшиться, тому що коли все це починалося, не було градації по фахівець, фахівець першої категорії, другої, тобто е, це все Міністерство ветеранів тільки приводить в порядок, як то кажуть, у співвідношення, вони затвердили професійний стандарт, і в зв'язку з цим нам потрібно внести зміни в рішення. Дякую.
Да, і вам.
У нас всі питання вичерпані.
Да, починати сесію.
Що звемо голову і починаємо без перерви.
Да.
Ми завершимо засідання постійних комісій.